Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні події вівторка двадцятого січня. Коротко про важливе станом на цю годину. Удар по теплу в Глухові. Російський дрон залишив без опалення один з мікрорайонів міста. Дві пожежі за день у Ямполі. Рятувальники працювали в житловому секторі. Пам'ять про кіборгів. У Шостці вшанували захисників Донецького аеропорту. А перед початком прошу вас підтримати це відео лайком та коментарем. Так більше людей дізнаються правду про воєнні злочини росіян. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання у першому коментарі. Російські війська двадцятого січня атакували Глухів ударним безпілотником. Під час морозів без опалення залишилися мешканці одного з мікрорайонів міста.
Ни с чего, ни сего сразу такой удар. Удар. И меня оце волною туда выбросило. Воно, бачите, що. Страх і ужас, страх і ужас. Ну це ще, як кажуть, ладно, ой, бачите, шифер летел.
Через вибиті віконні рами в квартирах сильні протяги. Температура в оселях опустилася до тринадцяти градусів і продовжує знижуватися. В одному з дворів уламками пошкодило припаркований автомобіль.
Я был на службе. Когда мне сказали, я приехал, она уже была здесь стояла. Ее отогнали, вот это, что она и пыль, вот это уже тушили, горело, стекло лобовое, дверки открыты, сказали, были. Стек, стекло вот это оторвано, оно видно, вон там стекло оторвано, все это от виброудара пооткрывало все.
Внаслідок атаки пошкоджено шість багатоквартирних будинків та об'єкт цивільної інфраструктури. У будинках зникло опалення.
Холодный. Да, если не будет тепла, то холодно. Не знаю, пока пойдем ночевать к дочке, к родственникам, а дальше будет видно, не знаю. Не, конечно, куда-то ж, как-то жить же ж дальше надо.
А нічого не казали про відновлення? Ну, там, що?
Ну, пока не, ничего.
В обласній прокуратурі журналістам на межі повідомили, під час атаки постраждав шістдесятитрирічний працівник комунального підприємства. У нього мінно-вибухова травма та забій гомілки. Загрози життю чоловіка немає. О шостій відбувся пам'ятний захід до Дня вшанування захисників Донецького аеропорту. Місто згадало воїнів, яких називали кіборгами, за їхню стійкість та мужність. Серед учасників заходу Валентина Євдокименко, мати загиблого захисника Івана Євдокименка.
дев'ятнадцятого січня прийшла остання смс-ка, що мамо, я йду на завдання, тижні два зв'язку не буде. Я не знала, що він час на даний момент в Донецькому аеропорту. Я думала, що він в Новомосковську. Там звідки дзвонив і казав. Але ж він не сказав, що я йду в Донецький аеропорт. Вообще в бойових діях він був з восьмого десятого чотирнадцятого року і по дату загибелю двадцятого нуль першого п'ятнадцятого року. Виходить, що сто днів він погасив десять огневих точок. За це на той час треба було давати Героя України. Але все так зам'ялось.
Ми ж його зразу не знайшли, вже знайшли його тільки через півроку, і воно у нас перепоховання в Шостки. Син нас захований на Алеї Слави.
Спогадами про бої поблизу аеропорту поділився ветеран війни Віталій Ляшок. Він разом із побратимами прикривав так звану дорогу життя.
Особисто з своїх позицій я бачив, що відбувалося в терміналах Донецького аеропорту. Там був жах. От. Але хлопці мужньо тримали оборону. Кіборгами їх прозвали сепари, от, і москалі, бо не розуміли, як в таких умовах можна було триматися. Українські воїни – це, ну, незламні бійці. І двадцять другий рік став підтвердженням тому, що український воїн – це справжній воїн з генами козацькими. І це той подвиг, вселяє надію, що ми переможемо.
У Ямполі рятувальники двічі за добу гасили пожежі в житловому секторі. Загорання сталося дев'ятнадцятого січня. Вогонь охопив покрівлю та перекриття господарської будівлі, а також стіни й особисті речі людей. За інформацією Де Ес Ен Ес, обійшлося без постраждалих. Це всі новини на цю мить. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі в наступному випуску.